Вечора ми з України. У нас сьогодні щедрий вечір, і ми готуємо щедру кутю. Як ви знаєте, за українською традицією готують кутю на зимові святки тричі. Спочатку на святвечір 6 січня або 24 грудня уже тепер. Це у нас багата кутя. Потім із 13 на 14, а верніше 13 сьогодні січня, це маланки, <coughs> готується щедра кутя. І з 18 на 19, це що в нас буде? Будемо святкувати Водохреще, Йордань, і буде у нас уже бідна кутя. Тобто завершення святок. Будемо святити, освячувати водичку. Ви бачите, яка в нас сьогодні цікава кутя. Вона з різними добавками, і з маком, і навіть кокосову стружку додали для смаку щедрої куті.